двісті тридцять тонн гуманітарної допомоги до Кривого Рогу від міжнародних донорів надійшов цінний вантаж з продуктів харчування тривалого зберігання. Їх передадуть людям, які опинились у скрутному становищі. Консервовані овочі, м'ясо та крупи – все європейського виробництва. До одного зі складів із продуктами харчування прибула партія гумдопомоги від донорів-благодійників з Європейського Союзу. Згодом отримане розфасують до окремих наборів та доставлять найбільш вразливим сім'ям та до шелтерів, де в Кривому Розі проживають нові містяни з числа вимушених переселенців.
Реагуючи на потреби найбільш вразливих сімей в місті Кривий Ріг, Save the Children прийняло рішення надати допомогу для Кривого Рогу у вигляді продуктових наборів. Це складає близько сімнадцяти тисяч продуктових наборів. Загальна кількість продуктів складе, становить двісті тридцять тонн. Зараз вже надійшли перші партії до складу у міста Дніп-, Кривий Ріг.
При цьому слід зазначити, що це лише частина партії гуманітарної допомоги. Остання її частина очікується, надійде до Кривого Рогу вже цього тижня. Військова адміністрація підтримує нових криворіжців з першого дня військового вторгнення. Благодійні фонди з Європи протягують руку помочі для співпраці, тож міська влада об'єднала зусилля з ними задля благої цілі.
Основне навантаження з підтримки вимушених переселенців лежить на міському бюджеті. Закуповуються продукти, медикаменти, забезпечується робота місць компактного проживання. Для збільшення наших можливостей військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула веде активну міжнародну співпрацю. І ми долучаємо до цього наших потужних партнерів, таких як Save the Children. І зазначу, що це не просто плідна співпраця, це наш спільний рух з нашими міжнародними партнерами до нашої спільної перемоги.
Від початку вересня фонд Save the Children передав Кривому Рогу двісті шістдесят п'ять ліжок, триста тридцять вісім матраців та шістсот сімдесят шість теплих ковдр. З приходом осені така без перебільшення тепла допомога напрочуд актуальна. Їх розвезли по місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з регіонів, де йдуть активні бойові дії, чи є окупація Росією. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.